Але тільки не розвалюємося.
То
скільки вам сьогодні рочків?
3.
3? Та ти що?
Так що, дивіться, які шарики класні. Подобаються вам шарики?
Так.
Хлопці, а ви зараз будете задувати свічечки на тортику? Будете? Ну, зараз мама принесе.
Чекаємо, чекаємо тут, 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 тут чекаємо, тут чекаємо.
Горобчики.
Хлопці.
А, чекай, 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 тортик, свічечки. А хто буде задувати свічечки? Так, давайте один тортик Максик. Ще дуй. Ще дуй. Тільки гаряче, не нахиляйся дуже близько. Ще дуй. Дуй сильно. Ой, молодець! Давай, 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 давай. Владик, дуй. А. О, розумнички мої! Молодці!
Молодці.
Подобаються вам тортики? То бабуся вам робила. Подивіться, які ведмедики, ММДМсики, будемо потім їсти. <laughs> Ну, бери один ведмедик. І будемо отримувати подаруночки. Мама поки тортик віднесе, зараз потім ми поїмо тортик, добре? Сподобався вам тортик? Ну, бери ще один ММДМсик. <laughs> ММДМсик бери, син. Все? Мама ще принесе. Зараз будемо подаруночки отримувати.
Ви щасливі, хлопці?
Подобається вам?
Так, вже такі великі вже.
3 роки.
Владик, дивись, що є. Хочете спробувати? Дивіться, такі кульки у вас. Бачиш тебе?
Ні, не хочу.
Дивись. А ми зараз ще покажемо, там ще багато подаруночків є. Дивись, що можна робити. Я бачиш, дивись, тут кульки такі. Бачиш? Отак, дивись, натягуємо. Отак. Бачиш, кулька падає. І так. Пум! Диви. Пум! А ну натягуйся. Вау! Владунчик попробує. Сильно натягуй. Вниз. Стріляй! Відпускай! <laughs> Відпускай все. Вау! Бачиш, так натягуєш, дивись, разом. І кулечка стріляє, дивись. Хоп!
Бам.
Хоп! <laughs> Прикольно. А ну тут, отут, отут, ще не то.
Ні, я хочу ферму.
А зараз мама ще принесе подарунки, в мене ще є, диви. Пум! Цей подаруночок ми залишаємо тут. Мама принесе ще. А ну чекайте, я зараз принесу ще.
Так, я хочу ферму. Ферму.
Що в нас є? Супер пазлики.
Не хочу динозаврів. Не хочу, не хочу.
Динозаврика, фен, диви, цілий Це хто там такий?
Це. Не хочу це.
Давай відкриємо, подивимось.
Динозаврики. Не хочу.
Дивись, які пазлики. Вау!
Я.
Це бегемотик. Це не знаю. Ось динозаврики. А це, напевно, я так зрозуміла, це ферма. А це то принца якогось. Будемо ще отримати подаруночки? Потім будемо складати, так? Ставте сюди на місце. Мама ставить тут, мама нікуди не забирає, не переживайте. Закриваємо. І мама йде ще за подаруночком. Хочете подаруночок чи ні? Точно?
Я хочу.
<laughs> Ладно, йдемо далі. А ну, Ксюша, йди туди до брата.
Не хочу динозавра. Великого. Великого динозавра.
А ви пам'ятаєте, що ви хотіли?
Подаруночки. Подаруночки.
Подаруночки! А пам'ятаєте, що ви хотіли? Що це таке? Фруктики! Відкрити фруктики?
Так.
Такі, дивись, з такою корзиночкою. Ого-го. Так, хотіли фруктики? Не справжні, так? Вау, тепер дивись. Хоп! Такий кошечок. Ледить. Заберемо фруктики. Мама ще не може відкрити. Подобається, сину? А ну дивись, яка корзиночка тут. Владунчик, воно нікуди не полетить, не переживай, залиш його.
Тепер Це муконька.
Не полетить, котику, дивись, тут стеля тобі тримай.
Це котика. Це ігіо.
Дивись, які класні. Дивись!
Це сусуня. Це молоко. Це Банан, це топіка, це мудринка, це перчик, це перчик, це капустка, це
Диви, що є. Ну, давай ми теж будемо дивитися. Помідорка? А ну ти дивись, що в тебе є.
Водичка.
Вау!
Водичка.
Помідорка, далі що?
Водичка.
Вау!
Водичка.
Та ти що? А ну давай далі дивись.
Кучка. Бамбука.
Ти думаєш бамбук? <laughs> Затисався бамбук.
Ні, кукурузка, це картопля.
А це що, синок? Це брокколі, котусі.
Брокколі. Брокколі.
Огірочок.
Це перчик.
Це грибочок.
Перчик. Це яблуко.
Яблучко. А це братика фрукт, тільки братик теж диви складає. А ну давай, дивись, як тебе багато. Дивись, береш так собі за ручку.
Яблучко.
Дивись.
Ушка. Яблучко.
Так.
Морква.
Морквочка. Що ще?
Бананчики.
Бананчик.
Це
Виноградик. Це що? Перчик.
ні, це не перчик.
Це такий гострий перчик. Так. Що ще в тебе є? А ну скажи мамі, що ще є? Це що?
Мандаринка і
Це чесничок.
це
Мандаринка. А це чесник.
яблуко і брокколі там.
Казав Максик, що це бамбук.
Це хлопчики.
Ти як думаєш? Ну, нехай буде так. Давай далі. Це що таке?
Це грибочок.
Грибочок. Що ще? Це що?
Яблуко.
Може, це капусточка? А це що?
Це бамбук.
Яблучко! Подобається вам фруктики?
Так.
Круто! Ви хотіли несправжніх фруктиків. Дайте. Гарні? Ну що, будемо отримувати ще подаруночки?
Ось так.
Хлопці, ще? Ну все, ставте фруктики збоку, мама йде ще нести.
Так.
Диви, що в мене ще є. Ану, постав цей шарик сюди, щоб він нам не мішав.
Сюди.
Диви, що в нас ще є. Це що?
Це кубики.
Кубики, це пазліки такі. Не пазліки, це конструктор магнітний.
Пойду. Паркур.
А ну давай, вставай сюди. Мама відкриє. Дивись.
Це.
А тепер дивіться. З нього можна будувати будиночки.
Будиночки.
Максик, тебе пальчик тонкий, тут швиденько витягне, мама не може витягнути так швидко. Дивись, Владик. Дивись. Хоп.
Ні, не забувай.
Хоп. Хоп. Бачиш, диви. Дивись. Хоп. Хоп. А тепер.
Ні, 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 це не це.
Ні, не так. А ні. Ну став, як ти думаєш, як ти думаєш?
Синій. Це синій.
Синій, синього нема. О, ось синій.
А трикутнички ось так.
Чого?
От чик. Вау!
Куда?
А це він тут двойний, бачиш, тут два. Давай. Так, чик. На собі став тут з другої сторони.
Дай чорно.
Подобається?
Так.
Можна будувати все, що хочете. Дивись. Так, чик. Чик. Бачиш, він тримається. Там магнітики такі. А такі, дивись, які великі, такі можна цілу ракету робити.
Пакету я.
<laughs> Бачиш? Ось так. Чик. Давай, чик.
Ой.
Бачиш, тримається.
Ой.
І полетіла.
Я буду тут.
Подобається, хлопці?
Ні, я сам, я
Ти сам, я поняла. Що ти хотів, синочок?
Я сам.
Теж хочеш ракету?
Я сам.
Ого, диви, тут такі менші кубики є, дивись, більші. Що йдемо? Будемо ще отримати подаруночки?
Ні.
Ні, вже все, кінець. А може, там ще щось цікаве є? Будемо отримувати. Будемо? Ну все, це тоді ми поки ставимо збоку.
Ні.
Мама зараз ти став собі тут збоку. Ставимо в сторону.
Ні.
Мама ще несе подаруночки. Ну, складай.
Я буду в хату.
Хатку. Зараз буде хатка. Давай так, ми ставимо так збоку, щоб нікуди ваші не ділися. Горобчики. А дивіться, що в нас ще є. А хто хотів рибок? Ам? Ам? Пам'ятаєте, мама розказувала?
Так.
Будемо ловити рибок?
Так.
Будемо включимо, тут є вудочки.
Так.
Будемо ловити рибок? Ось такі, бачиш такі рибочки? Давай зараз ми відкриємо.
Кому?
А тепер дивись, чекай, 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 чекай. Вудочки тут у нас з цієї сторони. Дивись.
Так.
Яку вудочку ти вибираєш? Якого кольору?
Зелений.
Зелену, Владичок. Синю, настоящі хлопці. А мама візьме червону, а татові буде жовта. Дивись. Дивіться, що ми робимо. Дивися, ні, так, так, та так. А тепер дивись, коли вони будуть рухатись. У! Синочку, сядь сюди, щоб тобі було зручніше. Дивись. І треба ловити. Вау! Бачили? А ну, так що, коли ротик відкриває. А ну давай. Коли ротик відкриває. Давай, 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 давай.
А, мама! Давай, Максюшик, давай. Давай зловимо рибку швиденько. От тут. Мама не може нічого зловити. А ну давай. А так, так, так. О, давай, давай, давай. Вау, зловили! Мама, мама, давай, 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 будемо шукати. Вау, майже, майже. От, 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 давай, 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 давай. Ап. Ап. Не може мама зловити. То тато може більше є. Поможи. Добре, ми потім зловимо. Дивись, бачиш, вже зловили ми дві рибки. Ставимо їх на місечко. Став на місечко рибки. Давай зараз ми зловимо обов'язково, сину. Давай, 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 давай. Ап! Тягни, тягни. А ну давай, давай, давай. Ап, тягни вверх, тягни, тягни. Все. Вау! <laughs> Витягнув, молодець! Бачите, так треба ловити, чекати, коли вона відкриє ротик, і так ловити. Подобається? Ну, став на місце її. І так будемо дивитись, хто більше зловить рибок. А, Владик саме простіше зловив. Ну, молодець, син, що тут скажеш. Круто? Бачиш, вона так хоп, хоп, хоп. Ротик так відкриває. Бачиш, диви як. Ам, ам, за пальчик. Ні, ти що робиш? Ти прям там. А давайте ми ще будемо отримувати подаруночки. Ставте поки рибок на місце. Мама поки виключить. Такі шумні рибки. Так, шумуліки? Так, дайте мамі вудочки. Мама поки вудочки сюди поставить, щоб ми не загубили. Отак. І ми будемо ще отримати подаруночки. Будемо ще отримати подаруночки.
Я хочу жовтому.
Так, а це ми поки поставимо так в сторону. Зараз ще будемо. Давай мама ще несе. Ану, сідай. А що це таке у нас? Що це? Черепахи! Такі черепашки, так? Дивіться. Голодні черепашки, так.
Не лякаюся.
А, це так вони налякалися? Голодні черепашки?
Крокодил, крокодил іде.
А, та ну тепер дивимось. Черепашки! Такі маленькі кульки, сядь тако сюди. Давай витягуємо. Дивись. Такі маленькі кульки, бачиш? Чекай, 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 не спіши. Мама висипить кульки. А ні, ні, отак, дивись, як треба робити. Отак. Хоп, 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 хоп.
Отак. І ловити кульки. Зараз будемо кульки ловити. Хто скільки кульок зловить. Давайте?
Владик. Владик.
Ні-ні-ні, ти ручками не береш, дивись отак. Отак. Давай, давай, Владунчик. А ну давай, Владунчик, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай. Отак, отак, отак. А тут нажимай, натискай отут. Ні-ні, це не перевертай, бо вони повтікають кульки. Бачиш отак? Або так. <laughs> Владик, хитриш.
О.
Так, так, ротик, ротик роззявляй, каже. І туди. Ап! Все, попали. Бачиш, як багато? Кидай всі, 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 всі кидай.
Ні, я тримаю.
А то типу. Бачиш так, Владунчик, а ну тако нажимай. Бачиш так швиденько. А, з'їли. Давай, мама ще поставить. Давай ще. Кидай ще. То треба просто хто, бачиш так, хто встигне. Отак, син, отак. Давай, Владунчик, отак натискай, отак. Ні, ні, отак. Бачиш, має відкривати, вона має. Ось, ось, ось. Ось, ось, давай. Молодець! Получилось, давай.
Мама.
Подобається?
Так.
Будемо гратись так? Буде тато гратись, мама і ви двоє. Або бабуся і вас двоє. Так? Давайте ми поки шарики. <laughs> Що ви халтурите? Шарики ми поки поскладаємо, мама дає ще подарунок. Складаєте шарики? Молодці.
Так.
Розумнички, мама. Давай, давай, дружно, молодці. Давай, давай, давай. Ну, став, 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 став. Мама потім ще дасть, ми потім ще будемо гратись. Просто шарики дуже маленькі, їх треба тримати в пакетику, щоб вони не загубились, бо потім нам не буде що забирати, що ловити. Все поскладали?
Так.
Розумнички мої маленькі. Так, мама дає ще подаруночок. Нема, там що ти, Владик, дивишся зубки?
Ось
Так, давай ставимо в сторону черепашок. Потім ми їх складемо. Гарно. Та, мама ще. Вставай, Максюш, іди сюди.
Дивіться. Такий маленький подаруночок. Але вам має сподобатись.
Ой,
А знаєте, що це таке?
моє.
Дивіться, які.
Попали.
Ми зараз відкриємо і мама вам покаже.
Просто
Так, м'ячик є.
м'ячик. Я хочу купити м'ячик.
А знаєш, що треба буде робити? Треба кидати. Дивись. Така о, досточка, бачиш, досточка в нас є.
Так, так.
Дивись, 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 дивись. Бачиш, він колючка така м'ячик. Витягни, витягни. Ще. Бачиш, диви, черепа. А ну кидай тепер. Кидай сюди. Вау! Вау! Круто! Вау! Круто! Давай! Вау! <laughs> Нічого собі! Давай помаленьку, не спіши. Опа! Оп! А ви далі трошки станьте? Що ви так близько стали? Трошки далі? <laughs> Давай, Владончик, кидай. Владик, давай кидай. Давай кидай. Спочатку ти, потім брат. Давай кидай. Куди хочеш кидати? А треба трошки далі ставати? <laughs> Трошки далі ставати, Владунчик? А тепер Максик. Максик, а ну трошки далі. Кидай. Ну нічого, нічого страшного, кидай.
Ні.
Вуу! Ну на, тепер ти три. Відсунься. Опа, кидай ще. Вуу! Круто! Тепер Владичку, Владичку стояти. Так, на тобі, дай мамі один шарик. Тримай тобі один. Все, кидайте.
Ні.
Понятно. По очереді. Давай. Вуу, кидай. Але трошки, ну стань трошки далі. Зможеш далі кинути? Кидай. <laughs> Вау! Круто! Тримай, ну кинь щас. Тільки мамі не в голову. Молодець, синулік. Вау! Владунчик, а давай трошки далі стань, котуся. Не хитри. Стань там, де братик, трошки далі.
Ні, до крабика.
До крабіка? Ну кидай крабіка.
Заховалася крабик.
Будемо отримувати ще один подаруночок?
Ні.
Великий, вам сподобається? А ну давай. Мама, це залишай поки тут. Став, став, став. Став сюди м'ячики. Став сюди м'ячики, мама дає ще подарунок. Але ми знаєте, що нам треба цей подаруночок розкласти, тому ми зараз коло мами.
Коло мами, коло мами.
<laughs> Так, а ну мама несе ще.
Будка, будка, все одно упала.
Дивіться, що в мене є. Знаєте, що це таке? А ну дивись. Це коврик, на якому можна танцювати, і він буде співати. Попробуємо?
Так.
Давай витягуємо. А зараз буде, напевне, тут ми зараз його розкладемо. Давай ми посунемо отак в сторону.
Дивись, який коврик. Фруктики нікуди твої фрукти я не діваю.
Я хочу такі виробити.
Так, коробочку сюди. Дивіться. Зараз будемо включати і будемо танцювати. Сонечко, ну встань. Щоб ми могли його розкласти. Ось так. Дивись, а ну забирай ніжки. Забирай ніжки. Акуратно, не спіши. Дивіться. Такий коврик. І ми його зараз включимо. Зараз чекай. Ану. Давай, ходи. Отут ходи, отут ходи.
Все, давай ходи.
Ладунчик, давай дивись. Дивись, нікуди твій фрукт не дінеться. Дивись, який коврик. Можна ходити по ньому, дивись, він буде танцювати.
Килимок такий, да?
Так. Давай, синочку. Десь включимо гітару. Давай, Владунчик. Бери свої іграшки. Дивись, як братик бігає, танцює. Опа! А ну демо включимо. Дивись, це така. Можна танцювати. Владусь, давай танцювати. Дивись, братик танцює по коврику, він коврик грає. Давай. А ну давайте разом. Давай, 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 давай.
Міняю режими.
Так. А ну давай. Арфа. О, саксофон.
Я чути. Хаю! Я хитувала.
Скрипочка.
Чуна!
Це що таке? Це акордеон.
Вау!
Дивись, який прикольний.
Тупа!
Плейбек.
Тупа! Тупа! Стой!
Подобається, Максим? Владик, подобається? Та не справжнє. Хто буде танцювати? Кіню? Хто кіню? Владик кіню? О, так подобається. Так, а ще відрізняється. Але ви ходіть по чорних кнопочках, не там, а ось тут ходи. Мама тільки переключити вже Макс класно на мішку. А ну дивись, що які тут є? Дивись, тут є гітара, але тільки по чорно-білих кнопочках ходить, і сюди не стає. Хлопці, подобаються вам подарунки? А який саме більше вам сподобався подарунок?
Ковики.
Коврик сподобався? А рибки і коврик.
Рибки ковик.
А ну повернись до мами. Який тобі сподобався?
Ковик і рибка, і каха, і черепаха, і ковик.
Коврики. Черепаха і коврик. А фруктики?
Черепаха і ковик.
А фруктики сподобались?
Іде.
Рибка?
Іде, іде, іде. Я.
Подобається? Ам, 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 ам. А фруктики сподобались вам?
Мама пальці.
Ай-яй-яй! Чуть пальчик не відкусив. А досточка з м'ячиками вам сподобалась? Але треба бігати тільки по чорно-білих. По чорно-білих. І ми вриваємось знову до ручки. Синуля, ну не ходи. Хлопці, скільки вам років? А ну скажіть мамі. Я не бачу. А ну тихо, я не чую. Скільки років? 3 роки. А покажи на пальчиках, скільки це. <laughs> Скільки це на пальчиках? Покажи мамі, я не розумію. Скільки вам років? Максик, куди ти втік? Так, от нам 3 рочки. Сину. Владик. Іди сюди. Нам 3 рочки, ми вже граємо своїми подаруночками. Хлопцям все дуже сподобалось. Ми вже все знали їхні вподобання, знали, що вони хочуть. Тому ми вітаємо своїх хлопчиків з днем народження. Максику! І два вершка від горшка. Вітаємо своїх хлопчиків з днем народження. І хочемо. А, ще бабуся подаруночки теж хлопчикам зробила. Такий одяг з ведмедиками, всякими такими красивими Сантою. І курточки такі вже будуть на весну вже. Хлопці будуть рости, будуть одягати. Тому ми дякуємо за подарунок бабусі.
Ми дякуємо. Кажи дякую.
Такою.
Дякую. Тому от, все їм дуже сподобалось. Ми дуже раді. Тому ми вітаємо своїх карапузиків з днем народження. Ми дуже раді, що вони є в нашому житті.